Вірю, Хресте Пресвятий, оздоровиш ти мене від заздрості, пихи, дратівливості дурної. Вилікуєш ти мене. Ех, та невже життя так про мене? Енергії нема де взяти, нині тіло німе, нема допомоги звідки ждати, якщо Господь не допоможе. Чомусь три хрести підняли. Е, але ж котрі Ісуса, сумніви їх брали. Немічного провели, одразу торкнутись дали. Господнього Хреста знайшли, одужав хворий, торкнувшись його. Хай буде Господь славний, раділи всі, і ми радіймо. Енергія Хреста Святого сьогодні і нас благословляє, того, хто вірить в нього, а ми цінуймо Його.